Українці, які є студентами іноземних вузів, не зможуть оформити собі відстрочку або продовжити її. Поясню чому. Якщо ви відкриєте постанову 560 Кабміну, додаток 5, там є перелік документів, який відповідає кожній окремій підставі для відстрочки від мобілізації. Зокрема, для студентів там зазначено новий вид довідки. Ця довідка там пов'язана з єдиною державною базою з питань освіти, доступ до якої мають виключно українські навчальні заклади. І то не всі. І саме ця довідка встановленого зразка надає підставу для відстрочки. Тобто іноземні вузи, по-перше, не можуть бути підключені до цієї єдиної бази з питань освіти. Це по-перше. По-друге, інші види довідок, згідно нового порядку, не дають підстави для відстрочки. Навіть довідка форми 20, яка раніше видавалася навчальними закладами студентам для підтвердження того, що вони дійсно є студентами конкретного навчального закладу, отримують відповідну спеціальність і навчаються на конкретному факультеті, який період, зараз ТЦК та СП не приймається до уваги. Згідно прикінцевих положень нового закону, який передбачає зміну процедури отримання відстрочки від мобілізації, передбачено можливість донавчатися відповідний навчальний рік студентам, а далі будуть вимагати зазначеного виду документу.